Що треба людині, аби допомагати іншим? Перше, необхідно мати добрий зір, аби бачити чужий біль. Друге – мати велике серце, щоби чужий біль сприймати за свій. Третє – мати свіжу голову, аби вирішувати численні проблеми і досягати результату. Але сьогодні цього мало. Сьогодні треба мати і надзвичайну мужність, аби працювати у надважких умовах з постійним ризиком для життя. Саме такі люди з вищеназваними якостями мешкають по всій країні. Герої ж нашої програми за десятки кілометрів від Кривого Рогу у Широківському районі Дніпропетровської області. Вони – волонтери. У Донецькій та Луганській областях на них чекають, на них сподіваються, їм вірять. Під кулями, між бомбуваннями вони добираються до свого місця призначення.
Я один з перших добровольців, які повинні були поїхати воювати, але так як в мене здоров'я мене підвело, і мене не взяли. І в мене четверо дітей, я за їх майбутнє готовий дати своє життя. Але у кожної людини, яка там напередку стоїть, теж є сім'я. І привезти до них оцей маленький привіт від їхньої сім'ї, та так і навіть не від їхньої сім'ї, від любої дитини України, привезти до них привіт, який підтримає їхній дух, напевно, це важливіше, чим їм привезти патрони.
Я розумію, що треба допомагати бійцям. У нас зараз воюють основна маса добровольці, хлопці, які воюють і захищають нашу країну, їм потрібна допомога. І я, як колишній теж військовослужбовець, колись участвував у бойових діях, тільки при Радянському Союзі. Знаю, що воно таке, і допомагаю. Вирішив допомагати. У мене в сім'ї три доньки, хлопця немає, нема кому воювати, то батькові приходиться.
Спільне бажання допомогти нашим військовим на сході України об'єднало Сергія та Миколу. За їх плечима близько 50 виїздів у зону АТО. На ось цій машині, яку ласкаво називають «Привид», через габарити та стопи, які час від часу не працюють, вони об'їздили чи не усі найгарячіші точки, кілька разів попадали під обстріли, але ось цей старенький товариш на колесах їх ніколи не підводив.
Хлопці, коли йдуть, кажуть, о, каже, призрак їде, на ньому там напис «Кривий Ріг» спереду, де б ми не їхали, всюди махають, тому що по всій лінії оборони стоять криворожани. Подеколи таке ощущення, що Кривий Ріг воює повністю весь. Де б ми не пішли, Кривий Ріг, Кривий Ріг. І коли ми їдемо, на машині напис «Кривий Ріг», вони моментально, люба машина їде на зустрічу, махає. Ну, це видно зразу, що це криворожани їдуть, там наша 17-та танкова, Кривбас, 40-й батальйон.
95% мешканців сіл Миронівка та Роза Люксембург, говорить Микола Юрійович, підтримують бійців у зоні АТО. Допомагати розпочали з приїздом у Миронівку перших переселенців з Криму, Горлівки, Слов'янська та Краматорська. Активно допомагають як переселенцям, так і українським військовим і місцеві фермери.
Коли ці переселенці приїхали до нас жити в село, ну, були люди, які під'їжджали, які предлагали мені там гроші, там, на тобі це, на тобі то. Я вдячний цим людям, ніколи я них гроші не брав, але я направляв до людей, і вони відносили їм напряму, допомагали. І в селі вже тоді започаткувалось таке, що кожен старався допомогти. Підтримували всі. У нас до цих пір живе сім'я, яка, ну, їхала з Горлівки, але вона купила цей будинок віддільно. До цих пір люди стараються їм чим-то допомогти. Хоч вони такі самі состоятельні, вони змогли себе самі обезпечити, купили будинок, але тим паче кожна людина старається чимось їм допомогти.
Вносять свою частку у перемогу і учні Калинівської загальноосвітньої школи. Вони плетуть маскувальні сітки на БТРи і танки, пишуть листи українським солдатам та виготовляють для них оберіги. Ті ж, в свою чергу, віддячують дітям відеозверненнями та вітаннями з зони бойових дій. Цього разу бійці передали волонтерами прапор з написаними на ньому побажаннями.
Діти маленькі, менших класів, то вони малюють гарні малюнки, пишуть листи. Вже постарше, 11 клас, вони пишуть вірші. Дівчинка 7 класу, Ужеловська Лілія, вона написала дуже гарний вірш «Патріоти своєї країни». Дуже гарний, і вже їй також віддавали, роздруковували та віддавали солдатам. Їм дуже сподобалося, вони навіть і дзвонили.
Робили обереги для солдат, і всередину цих оберегів ми клали різні побажання. Я написала, щоб вони були живими і здоровими, і поверталися до нас якнайшвидше.
Ми це робили, тому що ми хочемо допомогти нашим солдатам, щоб про них попіклуватися, щоб вони не падали духом і стояли на війні, як, ну, хоч у нас і небагато зброї, але щоб ми хоч їх якось підтримували, і щоб ми завжди на кожному сердечку, яке ми їм передавали оберіг, ми писали, щоб поверталися живими.
Також у школі є самобутні таланти, які присвячують свої вірші солдатам, їх матерям та подіям в Україні.
Перед Богом мама на колінах, щирим серцем молиться вона і горить незмінна і нетлінна віра непідкупна і міцна. Ця молитва небо відкриває, ця молитва рветься в небеса, бо любов Господня в ній ніколи не згасає. І слова, як рання роса, Кожна крапля має силу Божу для нужденних, хворих і німих, за дітей, незрячих і безсилих, молиться не тільки за своїх. За дітей, щоб вирвати із пекла, усім серцем молиться вона. В цій молитві сила зорепаду і морської хвилі глибина. Перед Богом мама на колінах, а насправді воїн на коні. Дай наснаги поряд з нею стати і молитись, Боже, і мені.
Юна мешканка села Миронівка Наталя Буртин живе з діагнозом ДЦП, але це не заважає дівчинці допомагати бійцям. Однією рукою вона плете браслети з жовто-блакитних ниток на зап'ястя нашим солдатам. Один браслет – півгодини роботи, говорить Наташа. Від бійців вона отримує постійні замовлення на браслети.
Коли бійці получають і не знають вже, як їх звати, коли я зустрічаюся з хлопцями, які мене знають, всі просять від неї ці подарунки. Тому що всі хлопці вірять, що все, що зроблено дітьми, а особливо дітьми, яким важко це зробити, це робиться від душі, це треба мати силу. І воно їх оберігає.
Зараз 8 чоловік з навколишніх сіл відстоюють суверенітет України на Сході. 3 з них – добровольці. Андрій Усенко щойно приїхав з зони АТО у відпустку. Говорить, підтримку людей бійці там відчувають.
Больше всего хотели, что за нас кто-то беспокоится, что нас действительно кто-то вот любит, ждет. И за нас, ну, кому-то мы нужны на этой земле. То есть это вот было главное. Когда вот привезли вот эти вот рисуночки, вот эти вот, скажем так, ну, детки вот сделали, получается, вот эти все изделия, было насколько приятно, насколько вот, скажем так, вот даже вот я, вот хлопцы даже вот мои, то есть наши там есть фотографии, то есть как бы там ни было, приезжали с этими рисунками, действительно было намного приятно, что вот даже дети подключаются и помогают как-то вот, скажем, не там, ну, скажем так, сердцем и душой, а не с нами.
Саме таке, що мене вразило, коли привозиш продукти, привозиш сигарети, конфети, це не є таким важливим, як важливим є для них обереги, малюнки дітей. Навіть така історія розказували мені, я не знаю, скільки вона правдива, це мені розказали в Покровському, там, де стоїть наша 17 танкова. В Попасній є там десь місце, де вся кімната обліплена малюнками дитячими. Їх там добре побомбили, розсипалось все вокруг, все, розвалило будівлю. А кімната, де була обклеєна дитячими малюнками, стоїть до цих пір.
Нещодавно мешканці села Миронівка та Рози Люксембург провели акцію на підтримку бійців АТО. Масових гулянь не було, був такий собі ярмарок-акція. Кожна організація – це дитячий садок, Калинівська загальноосвітня школа, будинок культури та комунальне підприємство «Дар» представили свої столи. Був невеличкий концерт з кількома патріотичними номерами та загальний молебінь за мир в Україні та за загиблими у ході АТО односельчанами. Далі все зі столів спакували і загрузили до машини волонтерів, зносили продукти і звичайні мешканці села.
Я думаю, що не менше, ніж півтони, не менше, тому що прицеп дуже такий об'ємний прицеп до легкової машини. Значить, був повний коробками заставлений. Потім повністю багажник машини, в салон забитий. І додатково приїхав Мерседес мікроавтобус, то ще третю частину мікроавтобуса Мерседесами загрузили. Дуже, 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 дуже.
Старші жінки та бабусі теж підтримують малечу. Була у нас акція теж на підтримку ж наших воїнів. В общем, виготовляли дуже багато випічки, передавали шкарпетки, в'яжуть, ну, теж різні оберіги. Ми нікого не заставляємо, как би, дуже йдуть люди, навіть які не ходять до клубу, все одно йдуть і просять, що ви говоріть, коли там хтось ще буде кудись їхати, щоб передати.
Того ж дня наші волонтери вирушили у зону АТО, де передали усе зібране нашим військовим, які дислокуються під Авдіївкою та у Попасній.
Збирають постійно, кожну поїздку, коли я їду, згружуся там в Широкому, як волонтер, там допомагають нам дівчата з 30-ї женської жіночої сотні, якщо ми не можемо самі повністю машину загрузити. Но наші села постійно участвують в загрузці. Там вони можуть там напекти, насмажити якось там м'ясо, там пиріжків, наробити тістечок. Ну, постійно, ну, дівчата постійно участвують в наших загрузках.
Говорити з волонтерами про їх поїздки можна вічно. Дивує їх оптимізм. Під кулями добираються до місця призначення, прикриваючи один одного. Але про це розповідають з усмішкою і гумором. Розповідають і про добрих людей, які трапляються на їх шляху.
Колись мене попросила Чортківська ліга волонтерів своєю машиною забрати з Чорткова допомогу для бійців 31 до 29 блокпостів. Це на Бахмутській трасі. І коли я їхав, так вийшло, що в кармані там було небагато грошей, я заїхав в Чортків, загрузився в Чорткові, в Тернополь, їхав на обратну дорогу, заїхав в Кіровограді на газову заправку. У мене в кармані залишалось 110 гривень. Це так, доїхати чисто до Кривого Рогу. Заправщик каже, що хто ви? Я кажу, я волонтер, машиною везу. Ну, розказав йому всю історію. Він включає газ, я приходжу до газової установки, бачу, що він вже на 400 гривень наливає. Я кажу, люди добрі, в мене немає більше грошей. Він каже, нічого, нічого, це ми так, для армії, для вас. Тобто, отакі, коли ми зупинялися пити по трасі, зупинялися пити кофе, люди, які бачили нас, що ми волонтери їдемо, нас не брали грошей. Це було так само по трасі, ну, з Тернополя до Кіровограду, там, до Кривого Рогу. Це такі хороші моменти.
Сергій Гура веде підрахунок своїх поїздок. У нього є спеціальний прапор, на якому з кожної поїздки привозить побажання від бійців. На своїй невеличкій СТО проводить лише кілька днів, решта – поїздки в АТО. Найбільше, говорить, дивує різкий перехід від мирного життя у війну.
От коли переїжджаєш і бачиш, що за 100 кілометрів робиться там, де розруйновані села, де люди ходять такі понурі, які у них немає, ну, ні радості, ніде нічого немає. І заїжджаєш в Дніпропетровську область, і абсолютно інше життя. Люди живуть своїм життям і не знають, мабуть, і не думають, що там війна. Вивозив із станиці Луганської жінку-біженку, якій 85 років, бабушка така. Ну, розмовляли з нею насчет того, що краще там Росія, Україна, ну хто. То вона щира патріотка, і я навіть вражений тим, що я зрозумів, що там на Сході, ну, сепаратистів не більше, ніж у нас тут.
Завдяки небайдужим городянам в районному центрі селища Широке з'явилася дошка пам'яті загиблим землякам. На ній зараз їх 7. Серед облич впізнаємо героя одного нашого сюжета – Анатолія Бакала. У жовтні минулого року, коли він давав це інтерв'ю, дуже хотів, щоб війна закінчилася і усі повернулися до мирного життя. Але не судилося. Поки ж для живих, як працьовиті бджілки, по всій країні працюють наші волонтери, віддають останнє небайдужі громадяни, вкладають любов і душі в свої послання діти. І поки так триватиме, Україну не перемогти.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.